Розпочнемо із Запорізького напрямку або Токмацького радше. Там учора командувач ОСУ Таврія бригади генерал Тарнавський зазначав, що тут збільшилася інтенсивність бойових дій. Ну, я вчора говорив, мої джерела цього не підтверджують, що значно якось там збільшилася кількість бойових зіткнень. Але це може бути, знаєте, вже ну не зовсім показовою інформацією. Поясню чому. Тому що раніше на Роботиному було набагато спокійніше, ніж те, що відбувається впродовж останнього місяця. Впродовж останнього місяця там щодня по дві-три такі значні атаки на позиції наших військ відбуваються. Їх відбу... Тут навіть не стільки атаки, тут радше спроби окупантів покращити своє становище у межах сірої зони. Проте відбуваються і атаки. І от, власне, з атмосферного відео однієї з таких атак я хочу розпочати сьогоднішній огляд. Це центр спецпризначення Національної гвардії України Омега. Вони показали, як якраз таки під Роботиним на своїх позиціях вони відбивали ворожу атаку. Буквально кілька наших піхотинців от на цій позиції з підвалу за допомогою систем А Т чотири, за допомогою мінометів, точніше таких гранатометів, ось, тому що вони там далі будуть, окрім А Т чотири, ще використовувати М К дев'ятнадцять, це станковий гранатомет по ворожій техніці. Бачимо тут два танки, щонайменше. Ну, там ще така дуже цікаві переговори наших бійців, от як вони використовують ось ці А Т чотири, це шведський такий одноразовий ручний протитанковий гранатомет, як станковий гранатомет вони потім використовують. І що ви думаєте, два танки плюс коробочки, які з ними разом їдуть, вдається нашим бійцям зупинити. Звісно, працюють мінно-вибухові загородження, працюють міномети. От зараз вони рухаються в бік станкового якраз цього гранатомету М К дев'ятнадцять, і ним будуть насипати туди окупантам. Це американська така дуже класна установка, яка закидає подаруночки е, окупантам. Ну і безпосередньо стрілецький бій із ворожою піхотою. Ось цю велику е, атаку кілька бійців, буквально що кілька бійців відбивають значний такий штурм е, окупантів. І це справді от для того, щоб відчути взагалі атмосферу того, що відбувається. Я не можу, на жаль, показати це зі звуком, це відео, тому що ну, наклали відео на відео аудіоряд, аудіо, яке заблокується соцмережами згідно з авторським правом, але насправді те, яка там стрілкотня відбувається, та як швидко наші бійці, нагадую, це центр спецпризначення Омега Національної гвардії України, як вони швидко, як вони адаптивні, які, і як вони не бояться відбивати ворожу атаку. Видно, що адреналін там просто, ну, хлеще через верх, так би мовити, вони важко дихають, але ні на грам не поступаються, от нікуди не відступають, як ви бачите, і в підсумку відбивають ворожий штурм. Це, власне, якраз таки роботинське спрямування. Тут вони тримають оборону і разом із іншими нашими Динамічні кадри і іншого штурму окупантів, які було відбито, це якраз я про нього і кажу, що кадри від сто другої бригади е, Т Р О, е, це Івано-Франківська, коли я не помиляюся, здається, що так, вона сімдесят дев'ять, сто відсотків Івано-Франківська, сімдесят дев'ятий батальйон Івано-Франківської бригади Т Р О, він відбив атаку, ну це радше поближче уже тут до Гуляйпільського напрямку, конкретно вказувати не буду, хоча ми от бачимо, наприклад, ті ж самі стрілочки поблизу е, східніше Марфополя. Тут була відбита атака сімдесят дев'ятим батальйоном, велика атака, і це от, власне, про неї я кажу, що їй, так би мовити, кілька днів уже окупанти йшли на позиції наших військ, але завчасно їх прийняли, дуже злагоджено прийняли всі ймовірні і можливі засоби вогневого ураження, всі підрозділи. Це ті ж самі міномети, ті ж самі станкові гранатомети, еф пі ві-дрони, ер пе ге, будь-які інші протитанкові засоби, в тому числі і ті ж самі А Т чотири, А Т чотири і, і інші, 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 дистанційне мінування, мінно-вибухове загородження. В підсумку особовий склад противника розбігся, вони понесли втрати не лише в особовому складі, але й у механізованій техніці. Один танк був знищений, п'ять БТРів та У Р сімдесят сім, це Змій Горинич, установка для розмінування, така потужна штука, їх в ході цього штурму було знищено. Ну і ще одне відео, яке, однак, з'явилося вже вчора, його давність я не маю навіть гадки, коли це сталося. Бійці сил спеціальних операцій показали, як вони знищили ворожий комплекс РЕБ «Житель». Потужна, насправді, штука і доволі, доволі таки м, вартісна м, штука, яку знищили наші бійці сил спеціальних операцій. Це станція радіоелектронної боротьби е, РЕБ «Житель». За допомогою розвідки третього окремого полку сил спеціальних операцій було виявлено цю установку. Ну а далі за допомогою артилерії старшого начальника ракетного удару «Хаймарс» за наведенням операторів сил ССО, цей житель став не житель. От якщо так обігрувати ці, власне, фразочки. Ну, от ви бачите, з різних ракурсів переконуються бійці ССО, що це саме станція РЕБу, і по ньому зараз прилітає ракета від нашої реактивної системи залпового вогню «Хаймарс». От, власне, цей удар. Ну, тут просто гайки. І, до речі, подивіться, зверніть увагу, що суттєво покращилося позиціонування і влучність цих ракет від «Хаймарса», тому що ще влітку на Запоріжжі ми інколи могли бачити, що вони влучали десь так з відхиленням кількадесят метрів. Зараз покращилося, можливо, в тому числі і за рахунок того, що зменшується кількість ось таких жителів, а радше не жителів російської армії на запорізькому напрямку.